Друзі, всім привіт! Я радий знову вітати вас на нашому каналі Орільська мангалиця. З вами я, Євгеній Петренко. І, як то кажуть, не пройшло і півроку, як я знімаю нарешті огляд на наші зимові загончики для наших поросят нашої мангалиці. Друзі, я думаю, що вам буде цікаво. В коментарях вже кілька разів запитували про ці загончики і нарешті дійшла, дійшло діло і до них. Сьогодні з величезним задоволенням вам про них розповім. Тому, друзі, всім гарного дня та приємного перегляду. Що ж, почнемо нашу екскурсію з цього загончика. Тут у нас наші поросятка живуть найбільшенькі, тут їх двадцять штучок. Як бачите, встановили такі їм кормушечки. Чудово вони для них підходять. Їм гарно, комфортно. Бачите, навіть можна і відпочити тут собі, якщо дуже втомився. Наразі годуємо їх такими відходами. Це у нас в основному тут кукурудза. Чудово також для них підходять, гарно їдять, набирають масу, все добре. З приводу кормушечок, як бачите, це залізобетонний виріб. Тут з одного боку пообрізали їм бортики, щоб їм було зручно їсти. І ці ж бортики їм сюди під лапки і підклали, щоб коли вони тут місять грязюку, коли дождлива погода, то їм було комфортно собі підійти на цю ступенечку стати і їсти спокійненько. Як я раніше вже розповідав, парканчик, як ви бачите, який ми зробили, взяли товстеньку сіточку, наварили, посилили перегородочки такі з арматури і до стовпчиків наших, які ми тут забетонували, в даному випадку конкретно ми якраз забетонували. А що стосується цих стовпчиків, які у нас тут вздовж парканчика, тут, то ми їх поприкручували, бо у нас тут йшов бетон зі старої будівлі, яка тут колись була. Позабивали арматуру в цей бетон та площадочкою металевою поприварювали до наших стовпчиків. Тримається надійно, як я кажу, вже певний краш-тест наші загончики пройшли. Як ви пам'ятаєте, я вже знімав відео, де ми наших свинок заганяли в наш загончик. І вже прям буквально наступного дня, зараз підійду ближе вам це місце слабке покажу, яке ми виявили. Вже наступного дня буквально тут уже була в нашому парканчику дірочка. Дуже нашим поросятам хотілося на волю. І ось бачите, де ми квадратом тут посилили. Тут вже була дірочка, все ми заварили, заробили. І наші поросята більше на волю не рвалися. От як ви бачите, якщо зсередини подивитися, отак от все це тут виглядає. Ранком заходиш, коли їх годуєш, вони тут собі лежать, все у них парує, підсипаємо їм тут обов'язково сіна, соломи, щоб їм було тепленько, гарно та комфортно. І вони собі тут відпочивають. Як ви знаєте, в Україні вже Були морози до мінус двадцяти, не знаю, як у вас, можливо, трішки інакше було, але у нас саме так. Були морози до мінус двадцяти, і наші поросятка собі чудово е, зимують у цих наших загончиках. Дуже добре себе почувають. Зараз перейдемо туди трошечки далі, покажу середніх наших. Тут ми їм сьогодні, бачите, от вони кучкуються тут е, біля перегородочки. Ми їм тут сьогодні відходів з соняшника насипали. Дуже гарно воно їм заходить, подобається, також вони його їдять. Перший раз як насипали, буквально за добу вони його і поїли. Ковшик такий гарненький. Насипали, виходить досить багатенько, і вони його буквально підмітають от за день, за два. Бачите, це ранком насипали, вже отак от скільки залишилось. І вони звідси і не відходять. Бачите, ця братва також не зіває, їдять. Кукурузка вже не дуже і потрібна, так буквально пару тут любителів залишилось вірних кукурузці. А так в основному всі, всі зараз займаються тим, що їдять соняшник. Зараз е, зайду до цих поросяток, покажу їхній загончик із середини. Що заліз я в нашу свинячу хатинку. Також, хто не бачив попередні ролики, де я розповідав трішки про ці загончики, розповім. Бачите, тут у нас е, такі ворота зварені на засовчику. Е, поставили їх на самі е, звичайнісінькі петлі, і чудово воно собі відкривається. Але дивіться, наразі, наразі трошки у нас тут зимно, земля замерзла, тому щоб його не сьорпати, не турбувати зайвий раз, то зараз не відкриваємо. Тут, в принципі, доступ до наших кормушок, так воно і задумувалося, щоб воно було вдоль оцієї дорожки, вдоль паркану, щоб можна було спокійненько собі на тракторі їхати і з відра засипати їм сюди корм, годувати їх. Що стосується саме загончика зсередини, як тут все оформлено. Як бачите, також металевими стовпчиками на них воно все тримається. Тут зашито шифером. Є невеличкий нюанс, також хочу звернути вашу увагу. Бачите, хлопці, коли ці загончики робили, вони шифер десь сантиметрів на тридцять, мабуть, вкопали, для того, щоб ці хлопці та дівчата чудові, кучеряві наші, його не підкопували, тому що це, як ви знаєте, зі свинками реальна проблема. Дуже вони люблять всю цю справу підкопувати, підлазити, ну і відповідно підривати та псувати його. З цим жодних проблем немає. Добре, що ми цей момент одразу продумали.
Тому, якщо будете щось подібне робити, також звертайте на це увагу. Ну і бачите, як тут у них затишно. Тут у нас, як бачите, також шифер. Шифером все зашито. Перед шифером наша забор сіточки у нас тут був ще до того, як ви пам'ятаєте. І це таке, також чудово, бо ця сіточка не дає їм псувати якраз той шифер, яким воно ззовні все зашито. Ну, дах самі бачите, нічого, як то кажуть, військового, звичайний метал, звичайні дерев'яні брусочки, ну і металопрофілем все це накрито. Самі бачите, як у них тут. Намагаємося, щоб як тільки трошечки сіна солому вони витоптують, ми їм одразу додаємо, щоб ні в якому разі вони не мерзли. Тому отакі у нас свинячі будні. Зараз ще підемо туди до наших найменших, подивимося, покажу вам. А тут, бачите, в основному соломка у них лежить, а там вчора для наших найменшеньких ще гарного сінця завезли. Зараз туди перейду, все вам покажу. Ось наші найменшенькі. Їх тут більше тридцяти штучок у нас проживає. Це ми тут підмастили їм піддончика, щоб вони під фірточкою у нас не пролазили, бо коли були манюні, то була така проблемка, ранком приходиш і пару штучок тут у нас на загальній території бігає. Ну а зараз, як бачите, також ласують відходами з соняшника. Їм також ранком в обов'язковому порядочку насипали. <laughs> Вітаються з вами. Ну і бачите, подобається їм також. Хто займається мангалицею, будь ласка, беріть на заміточку, що вони з задоволенням такі відходи їдять. Тут у нас, як я казав, підсипали їм трохи сінця, щоб було їм що пожувати, бо така, такі тверді харчі свинкам також потрібні. Бачите, з цього боку у нас ця стіна також глуха, зашита повністю. Ну і, власне, отака у них тут досить уютна обстановочка. Слава Богу, їм тут тепло, гарно, слідкуємо за тим, щоб всього у них вистачало. Загалом, тим, як ми оформили ці зимові загончики, ми дуже задоволені. В принципі, всі, всім вистачає місця. Тут у нас, у наших маленьких поросяток також кормушечки стоять, поїлочки. Бачите, тут також кукурузку вони їдять.
От, гарненько, їм також подобається. З приводу поїлочок. Е, задавав один з підписників таке питання, що ви будете взимку робити, коли буде замерзати вода. Е, як ми вирішили цю проблему? Ми е, підвозимо як і харчі для наших поросяток, так і, е, так і водичку в ковшу тракторному. Привозимо, скажімо так, наливаємо небагато, просто щоб їм вистачало. Ну і отак от кожного ранку підливаємо, підливаємо. Якщо вже якийсь, бачите, є надлишок, то ми його доводиться видовбувати його, щоб воно не замерзало тут повністю, не розширилось, не дай Бог, щоб воно не полопались тут наші залізобетонні конструкції. Ну і отак от і працюємо. От така, власне, братва. Ці вже гарненько попідростали. Як бачите, були зовсім маленькі хвостики, а зараз вже такі дебеленькі. Що ж, друзі, отакий сьогодні маємо невеличкий пізнавальний ролик, в якому я розповім, як ми робили наші загончики. Що стосується часу виконання, як ви знаєте, це у нас зайняло, ну, мабуть, роботи зайняли близько місяцю часу. І в копієчку, скажімо так, влетіло. Зараз, на жаль, нічого дешевого немає. Самі бачите, які матеріали ми використовували. Один тільки металевий настил чого вартує. Шифер використовували беушний, у нас, слава Богу, в господарстві він був. Труби металеві також. Тому, друзі, якось отак от. Кому е, цікаво, там, можливо, якісь питання є, ви, будь ласка, в коментарі е, пишіть, я буду намагатися відповідати. Можливо, хтось хоче, скажімо так, перейняти наш досвід е, та зробити в себе так само. Тому, друзі, всім величезне дякую за перегляд. Зараз, під час того, як я знімаю, в Україні повітряна тривога, русня знову не дає нам спокійно жити. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви залишаєтеся в безпеці, у вас все добре. Дякую всім за, за перегляд, всім гарного дня та до наступних зустрічей.